Натуральні річкові перли. Бачите, як переливаються. Авторська намистина. Зроблена в кольорі іменно цих перлів. Ланцюжок срібний. Можна застьобувати його на два розміри. Натуральні річкові перли. Авторська намистина. Срібні ланцюжки. Для зручності додала таку. Також натуральні річкові перли, квітка цільна. Все це на дроті металевому, дуже якісному, тоненький, його і не видно. Кріплення. Все це скло, нічого не витриться, не вигорить, залишиться з вами надовго, назавжди. Також авторська намистина з додаванням срібла. Це, що виблискує, це срібне скло. І чудове поєднання натурального гранату із Шри-Ланки. Колись купила його на копальнях там. І чорні річкові перли. Також на срібному ланцюжку. Тут у нас два види річкових перлів.
Намистина з додаванням срібла. Ця крапочка срібна у нас з двох сторін. І конюшинка. Ну, все дуже живе, таке гарне. Як на мене, це класичний вигляд річкових перлів. Ще я додала сюди мушлі у вигляді конюшинок. Вони дуже пасують. Кріплення із сріблом. І знов конюшинки. Це скло авторське з додаванням срібла. Тут такі маленькі крапочки є цікаві. Дуже цікаво його розглядати, навіть якщо ж сам робив його. І це срібний ланцюжок. Також на срібному ланцюжку квіточка. Така вона цікава. Натуральні річкові перлі, барочні. О! От навіть даже воно впаде і нічого з ним не станеться. Незручно я зробила собі. Випадає в мене. Така цікава квіточка. Серединка в нього срібна. В неї. В общем, квіточка дуже пасує до цих перлів. Намисто. Із авторською намистиною, теж з додаванням срібла. Така бочечка, але я її прикрасила чи то пір'ячком, чи то листочками з прозорого скла з додаванням срібла. Там є і помаранчевий колір, воно дуже пасує до цих перлів. Ось так вони виглядають.
Дуже стараюсь вам передати, як воно виглядає. Але якщо вам будуть потрібні додаткові фото і відео окремо якісь прикрас, з задоволенням вам їх зроблю.